Доброго дня, скажіть, будь ласка, чим повинні займатися артисти і шоумени під час війни?
Продовжувати свою діяльність і робити благодійні концерти. Це, напевно, найлогічніше, що вони можуть робити. Це ніша, в якій вони професіонали, в них є своя аудиторія, аудиторія до них прислуховується. Я рахую, що вони в даному питанні, в даному випадку найкраще підходять якраз таки на своєму місці.
Працювати, мабуть, як всі мають працювати.
Наскільки мені відомо, всі артисти допомагають цим для ЗСУ. Ось, і ну, людям, мабуть, теж потрібно якісь хоч трохи відволіктися. Не знаю, важко сказати. Вони ж теж повинні <laughs> за щось жити, їсти, пити і так далі.
Я би сказала, що так, потрібно щось, щоб люди, як то кажуть, хоч деколи могли відволікатися моментами від того всього, що відбувається.
Артисти і шоумени, ну, звичайно, морально, я думаю, підтримувати дух бойовий і десь так підтримувати нас до перемоги. Я підтримую концерти, звичайно, підтримую, тому що ну, не можемо ми весь час жити тільки негативом. Тобто ми, бачите, з таким сусідом маємо себе навчити, як і за прикладом Ізраїля, я думаю. Тобто має бути і позитив, там війна, і от в такому якомусь ключі ми маємо рухатися. Так я бачу зараз ситуацію.
Співати, їздити на передову, підтримувати наших хлопців, піднімати дух.
Разом до перемоги.
Своєю роботою, напевно. То, що тут чим вони займаються постійно. Напевно, те, як вони зараз вони їх проводять, благодійні. Збирають гроші на наше ЗСУ, на армію, дають кошти.